А дозвольте от у вас запитати, що ви у першу чергу проводите собі додому? Інтернет чи телебачення? У вас були муки вибору з цього питання? А було таке, що так, за інтернет заплатив, а ой, а за телевізор? Так от, подібні митарства у сучасному світі виглядають уже відвертим пережитком минулого. А для багатьох українських домогосподарств цієї муки вибору скоро взагалі не існуватиме.
Київстар, який ми з вами знаємо не лише як провідного національного мобільного оператора, а й як одного з найбільших вітчизняних інтернет-провайдерів, минулого тижня започаткував новий для себе вид бізнесу. Відтепер абоненти домашнього інтернету отримають прямий доступ до цифрового телебачення. Проект назвали «Домашнє ТБ» або «Домашнє телебачення». Така собі, ми би навіть не побоялися сказати, альтернатива звичним кабельним операторам. От тільки увесь величезний пакет українських та популярних зарубіжних телеканалів абонент домашнього інтернету отримує уже через існуюче у нього підключення, через той же дротовий FTTB інтернет, який уже заведений у його помешкання. І ніяких додаткових дротів нікому прокладувати уже не треба. А усе, що треба, це обрати собі відповідний тарифний пакет. Зайдіть на їх сайті в розділ «Домашній Київстар» і ось воно, домашнє телебачення. Там же, в залежності від швидкості вашого інтернету, вам радять вибрати відповідний тарифний план з певним набором каналів. Простіший з назвою «Зручний» і сімома десятками каналів. Оптимальний, тут каналів уже 90. Та найкрутіший – це для тих, у кого 100 мегабітне підключення. Тут каналів далеко за сотню, серед яких є чимало підвищеної якості у HD форматі.
І отут одразу кілька переваг. Перевага не тільки в тому, що вам уже не треба тягти окремий дріт, а й в тому, що абонплата сплачується єдиним рахунком, який, само собою, дає додаткову відчутну економію. Додамо сюди також єдине сервісне забезпечення, ну і якість єдиної послуги, але то вже, така окрема розмова.
Загалом цей проект Київстар реалізує не самотужки, а у партнерстві з іменитим контент-провайдером Viasat, по суті використовуючи його багаторічні напрацювання та усю його існуючу базу, як каналів, так і величезної відеобібліотеки з популярних фільмів, до яких абонент отримує автоматичний зручний доступ. Саме ім'я Viasat – це уже насправді достатньо якісна характеристика. Хоча загалом сам проект «Домашнє ТБ» в його нинішньому вигляді майже місяць ретельно тестувався у двох українських містах – Житомирі та Кривому Розі. Нарікань не виявлено. Тепер же цифрове телебачення через інтернет зможуть спробувати жителі понад сотні населених пунктів України, тих, куди вже дійшов домашній інтернет, і це чимало. На даний момент київстарівським дротовим інтернетом можуть скористатися понад 4 мільйони родин, а це майже 9 мільйонів громадян України, які зараз зможуть додати до свого інтернету і цифрове телебачення.
Ну і тепер основне питання, так? Як усе це виглядатиме на рівні простого користувача? Ну, а там все, знаєте, доволі й доволі просто.
До свого домашнього телебачення ви можете підключити одразу 4 свої домашні пристрої. Один телевізор і 3 інших девайси, серед яких може бути комп'ютер, смартфон чи планшет.
Телевізор неодмінно має бути покоління Smart TV. І в онлайн-меню основних виробників скоро має з'явитися окрема програмка з доступом до домашнього телебачення. Якщо ж у вас телевізор старшого віку, теж не біда. Вам треба лише дооснастити свого телевізора спеціальним TV-тюнером, придбати його чи взяти у оператора в оренду і підключити телевізор через нього. З плюсів такого варіанту гляньте на такий багатофункціональний пульт з розширеною клавіатурою, яка ще знадобиться вам в інтернеті. TV-тюнери, які пропонує Київстар, підтримують Wi-Fi підключення, що особливо зручно. Дріт їм тягти не треба. Ідемо далі. З комп'ютера, ноутбука в тому числі, телеканали можна дивитись через веб-інтерфейс, а на смартфона чи планшета скачайте спеціальну програму з їх фірмового маркету. От, наприклад, андроїдна. Ну а так виглядає уже саме меню програми. Доступитись до неї вам доведеться через авторизацію, але в тому окрема зручність. Сюди можна ввести з десяток користувачів, і у кожного з них буде свій профіль. Можна, до речі, залогінитись через свою Facebook-сторінку. Програма автоматично підтягне вашу аватарку. І таким чином кожен член сім'ї зможе, наприклад, формувати свій унікальний плейлист зі своїми улюбленими телеканалами, зі своїми відео, які він вибирає у бібліотеці для подальшого перегляду. Це легко. Побачив фільм, прочитав про нього прямо тут масу корисної інформації, відмітив, і він у тебе в папці. Що де знайти, взагалі не проблема. Меню просте і зручне тим, що воно цілковито інтуїтивне. Там канали, тут фільми, а отут, до речі, скоро будуть різноманітні корисні програми та консольні ігри. Робота над ними, кажуть розробники, уже кипить.
Ну а загалом хочемо відмітити, що зручність нового сервісу якраз не скільки в ньому самому, а в тому, що абонент єдиним пакетом, економлячи при цьому власні зусилля та кошти, отримує цілий пакет потрібних йому сервісів: мобільна телефонія, інтернет, цифрове телебачення. А на черзі, як нам розповіли по секрету, іще кілька приємних нововведень. Так що не розпорошуйте власні зусилля. Світ давно прагне до універсалізації.